Міністр енергетики Ігор Насалик допускає можливість власне відключення світла з кінця березня в разі, якщо постачання вугілля з зони АТО і надалі блокуватимуть. За його словами, міністерство може відмовитися від вугілля з окупованих територій, тільки якщо відповідне рішення ухвалить на державному рівні.
Антрацитова група вугілля, яка поставляється з зони АТО, вона виробляється на українських шахтах, які зареєстровані на українській території. Я хочу на цьому наголосити. І з надр, які належать Україні. Міністерство готове до будь-яких рішень, які будуть прийняті. Звичайно, це буде стресова ситуація, якщо повністю заблокують е- переміщення антрацитового вугілля із зони АТО. Але в будь-якому випадку це не стане катастрофою.